На Олександрійщині від власної необачності загинула літня жінка. 15 травня у житловому будинку Нової Праги сталася пожежа. Сусіди помітили дим і зателефонували до служби порятунку.
О 7 годині вечора до пожежно-рятувальної служби надійшло повідомлення від громадянина СМТ Нова Прага міста Олександрія про те, що у житловому будинку виявлена пожежа.
За викликом на місце події негайно прибули рятувальники 8-ї пожежної частини.
На пожежу прибула одна автоцистерна та 4 чоловіка особового складу, яким за 15 хвилин вдалося приборкати полум'я та врятувати поряд стоячі будинки.
Як з'ясували рятувальники, пожежа сталася у кімнаті житлового будинку. І хоча пожежу вдалося швидко загасити, однак на місці пожежі рятувальники виявили труп власниці будинку – 75-річної жінки.
Згідно з показів сусідів, інколи зловживала спиртними напоями, також вона палила. І на передчасі виникнення пожежі її бачили, вона поралася на городі, тобто була жива, здорова. А потім сусід помітив, що через деякий час, що з вікон її домоволодіння йде дим, викликав працівників пожежної служби.
Сталася пожежа від необережного поводження з вогнем під час паління у ліжку. Наразі збитки від пожежі встановлюються.